Що ми знаємо про культурну політику росіян на тимчасово окупованих територіях? Лише епізоди, які неодмінно викликають у нас обурення і огиду. Мабуть, ви вже бачили і перефарбовану стелу на в'їзді в Маріуполь, де менше ніж через місяць після окупації приліпили букву «І». Ми бачили, що українська література стала екстремістською, а Ханський палац може бути зруйнований руками російських реставраторів, поки ми відвоюємо Крим. Однак це все лише фрагменти. Росія послідовно, наполегливо та системно працює над тим, щоби ні сліду українського на окупованих територіях не лишилося, ані на вулицях захоплених міст, ані в головах їхніх мешканців. Як саме вони це роблять, розповідаємо далі. Насправді ж фактів поплюження та утисків української культури на тимчасово окупованих територіях України важко й перерахувати, адже основою окупаційної політики росіян є знищення усього українського. Тому ми у громадянській мережі «ОПОРА» вирішили дізнатись, як Росія викорінює усе українське, куди дотягнуться її криваві пазурі. Для цього ми проаналізували законодавчі акти РФ та місцевих окупаційних адміністрацій, публічні заяви російської влади та місцевих колаборантів, свідчення з російських та проросійських медіа на ТОТ, заяви української влади та правоохоронців, матеріали українських та міжнародних ЗМІ. Також одним з ключових джерел даних для дослідження стали соціальні мережі, а саме місцеві проросійські телеграм-канали та сторінки окупаційної влади ВКонтакті. Так нам вдалося зрозуміти, як виглядала культурна політика з 2014 року та як вона змінилася після повномасштабного вторгнення. Я аналітикиня соціальних мереж Ольга Снопок, та про це і поговоримо у сьогоднішньому відео. Допоможіть нам популяризувати це відео своєю підпискою на наш канал, лайком під цим відео та його поширенням, адже про звірства росіян в Україні має узнати увесь світ. Розпочнімо! Свою системну, ретельно сплановану політику знищення української та насадження російської культури росіяни розпочали одразу після окупації частин Донеччини та Луганщини у 2014 році. Спершу вони створили для цього бюрократичний апарат та прийняли відповідні закони, укази, інші нелегальні нормативно-правові акти і законодавче підґрунтя, щоб обмежити практикування української культури на тимчасово окупованих територіях. Протягом лише 2 тижнів після проведення псевдореферендумів про незалежність псевдореспублік у 2014 році у цих нових утвореннях з'явились так звані Міністерства культури, які мали розробляти державну політику та законодавство у сфері культури. І вже восени 2015 року в обох псевдореспубліках прийняли закони про культуру, які утверджували контроль окупантів над усіма культурними об'єктами на контрольованих ними територіях та визначали основні правила їхньої роботи. Згодом з'явилися і інші закони, які мали впорядкувати життя у різних галузях культурної сфери. Паралельно бачимо регулярні приїзди ревізорів з Москви на ТОТ, зокрема представників Мінкульту РФ. А вже після того, як окупаційна влада остаточно закріпилась, розвинула бюрократичний апарат, визначила відповідальності різних органів влади та отримала стабільне фінансування культурної політики від РФ, Ми побачили формування трьох ключових треків культурної політики окупантів. Перший з них – це культурна політика у тимчасово окупованих районах Донеччини та Луганщини. У цей період вся сфера культури на ТОТ була сфокусована на тому, аби поступово навчити мешканців окупованих районів України називати себе росіянами. Одразу після псевдореферендумів Росія вбивала у голові мешканців ТОТ право народів на самовизначення. Більшість культурних подій, які відбувались, намагались довести місцевому населенню, що існує погана нацистська Україна, а окремо існують хороші ЛНР та ДНР, де ніхто нікого не утискає і ні до чого не примушує. І оскільки ціннісно це дві протилежні речі, ЛНР та ДНР мають право відділитися і існувати окремо від України. В 2014 році для підтримки цього наративу бачимо візити різних діячів з Росії до псевдореспублік, наприклад, Міхаїла Пореченкова чи Іосифа Кобзона. Перший розстрілював позиції українських військових, другий влаштовував концерт на псевдовиборах ватажків цих республік. Російська пропаганда продовжує переконувати жителів окупованих територій у відмінності ЛДНР від України та формує ідентичність громадян Донецької та Луганської народних республік. Для цього вони роблять, наприклад, масштабні святкування власних днів незалежності. Крім того, тут про сепаратистське утворення говорять як про мультикультурний простір, де представник будь-якої національності може вільно виражати себе. Всі, але тільки не українці. І під цим прапором мультикультуралізму в псевдореспубліках розгортають свою діяльність російські фонди, які починають організовувати проєкти для популяризації і вивчення російської мови та культури. А як вишенька на торті, окупаційна влада прямо починає визначати народ Донбасу як частину великого російського народу. Поступово зменшується кількість заходів, присвячених якимось місцевим особливостям Донеччини та Луганщини, а натомість культурний простір фактично заповнюється російськими культурними продуктами. Приблизно з 2019 року місцеві події повністю витісняються з псевдореспублік, і усі культурні події сфокусовані виключно навколо великої російської культури і великого російського народу. Другий трек, який ми побачили, це прагнення окупаційної влади інтегрувати вільну частину Донбасу у псевдореспубліки. Для цього у 2017 році вони запустили так звану гуманітарну програму з воз'єднання народу Донбасу. Спершу вона стосувалася, я цитую, мешканців тимчасово підконтрольних Україні територій Донецької та Луганської областей і передбачала як надання гуманітарної або медичної допомоги українцям з підконтрольних Україні територій, так і культурні заходи, спрямовані на зміцнення єдності, культурних цінностей та духовної спільності народу Донбасу. Якщо саме ти отримав гуманітарку від ДНР, перебуваючи у Львові, Києві або Ужгороді, напиши нам про це в коментарях. В рамках цієї програми людей з підконтрольних Україні Донеччини і Луганщини запрошували на різні культурні події до захоплених територій, Хай це будуть виставки, концерти або ще щось. Особливу увагу приділяли дітям та молоді. Для них влаштовували безкоштовні культурні заходи, а часто ще й організовували трансфер з підконтрольної України території. У 2021 році цю програму розширили на всіх російськомовних громадян України. І третій зафіксований трек – це бажання окупаційної влади інтегрувати псевдореспубліки у культурний простір РФ. У тому ж таки 17-му році розпочав роботу так званий Інтеграційний комітет Росія-Донбас, який мав посилити процес гуманітарної, соціальної, культурної інтеграції Донбасу з РФ. Фактично, комітет був майданчиком для спілкування урядів, громадськості та закладів культури ЛДНР із їхніми колегами УРФ, і через нього фінансували більшість заходів, присвячених просуванню російської культури на ТОТ. Результатами роботи комітету стало формування у 2018 році довгострокової стратегії інтеграції культурного простору псевдореспублік до РФ, а також ухвалення у січні 21-го доктрини «Руський Донбас», автори якої наголошували на необхідності політичного об'єднання псевдореспублік із РФ. Через рік після ухвалення цієї доктрини Кремль спробував реалізувати це об'єднання, визнав незалежність псевдореспублік і розпочав повномасштабне вторгнення.
Присоединять, не присоединять Донбасс? Что делать с этим дальше?
Мы просим вас рассмотреть обращение Государственной Думы и признать Донецкую и Луганскую народные республики.
Да, надо признавать.
Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Проте, після початку повномасштабного вторгнення та окупації нових українських територій, росіяни дещо змінили свій підхід до культурного простору ТОТ та взяли курс на жорстку централізацію політики.
Ну вот и все. Карачун тебе, Церетели.
Невдовзі після окупації та псевдореферендумів про приєднання всіх материкових окупованих територій до Росії, російська влада оголосила перехідний режим інтеграції ТОТ у федеральну політику Росії, який має тривати до 1 січня 2026 року. В рамках цього перехідного режиму має бути створено жорстку вертикаль управління всіма сферами культури, як на рівні прийняття рішень, так і на рівні розподілу ресурсів. По факту, для окупованих після 22-го року територій це означає позбавлення будь-якої самостійності у прийнятті рішень, а гроші та інші ресурси, щоб реалізувати будь-який проєкт, захід тощо, треба просити у Москви. Нещодавно міністерка культури РФ прямо заявляла, що працює із культурними інституціями нових регіонів у ручному режимі. Зокрема, в рамках цієї жорсткої вертикалі управління всі музеї та більшість інших культурних установ на новоокупованих територіях отримали своїх шефів з-поміж російських федеральних інституцій. Шефи – це по факту куратори цих інституцій. Вони передають з Росії на ТОТ матеріально-технічне забезпечення і надають кадрову підтримку, тобто перенавчають місцевих спеціалістів відповідно до російських стандартів та завозять російських працівників на ТОТ. Крім того, російська влада легалізувала українську культурну спадщину у своєму законодавстві І узаконили переміщення об'єктів культурної спадщини без будь-якої документації. Найцінніші зразки мистецтва вивозять на територію РФ, часто продаючи їх у приватні колекції. Паперового сліду за ними не лишається, і тому частина цінних зразків українського мистецтва та культури може бути втрачена назавжди. Водночас розграбовують і українські архіви. Наприклад, ми вже знаємо, що росіяни вивезли близько половини фонду Державного архіву Херсонської області. З 2014 року окупаційна російська влада здійснює цілу низку злочинних дій, на яких варто зробити особливий акцент, оскільки вони і є основою окупаційної політики Росії. Так, Росія вилучає і знищує українську літературу. У деяких містах, до прикладу в Мелітополі, вилучено всю українськомовну літературу, а на Луганщині фіксували їх спалення у місцевих котельнях. Руйнування українських місць пам'яті, до прикладу, у Маріуполі та на Херсонщині, де було зафіксовано демонтаж пам'ятників жертвам Голодомору, а натомість відновлюються радянські меморіали, знесені під час декомунізації. Меморіали Голодомору росіяни називають пам'ятниками фальсифікації історії. Також впроваджуються спільні з Росією свята та пам'ятні дати. Наприклад, на ТОТ повертається День захисника вітчизни 23 лютого, Дні звільнення Ленінграда та перемоги в Сталінградській битві, а також святкують роковини анексії українських територій. Дати нейтральних свят також змінили під російські. Наприклад, День матері святкують тепер по-російськи у листопаді, а не в травні. Також росіяни практикують коротко чи довготермінове вивезення українців із ТОТ на територію РФ. Зазвичай це роблять в рамках курсів професійного розвитку для працівників сфери культури, участі в конкурсах та фестивалях. Існують програми профорієнтації для старшокласників у російських ВНЗ, програми з оздоровлення та відпочинку для дітей та підлітків з ТОТ, які є одним із інструментів депортації українських дітей в Росію, а також програми короткотермінових подорожей для школярів за різними культурними маршрутами РФ. Та найважливіше та найбільш цинічне, що ми помітили, це системна індоктринація та мілітаризація українських дітей, яка відбувається і через навчальні заклади, і поза школою. У школах проходять регулярні разговоры о важном та уроки мужества. У позашкіллі діють мілітаризовані організації «Юнармія», «Движение первых» та «Орлята Росії». Також не варто забувати і про більш класичні культурні події. На ТОТ працює російський кінопрокат, створюють нові музеї, присвячені російській історії, на прифронтових територіях відродили радянські агітбригади, а до віддалених чи зруйнованих населених пунктів, де немає будинків культури, курсують пересувні автоклуби. Загалом, російська культурна інфраструктура на ТОТ влаштована таким чином, аби усі демографічні групи на цих територіях мали постійний контакт із російською культурою, а згодом стали її частиною і почали її відтворювати. Через сформовану росіянами ізоляцію українських міст та громад в окупації ми не можемо перевірити, чи були заявлені активності дійсно реалізовані в тому обсязі, про який звітують на своїх майданчиках окупанти.
Так само ми не можемо оцінити їх реальний вплив. Але на основі зібраних даних ми можемо говорити про тренди, логіку та наміри російської влади в цій сфері. І тренди показують нам, що росіяни роблять все, аби зробити неможливим збереження, розвиток та передачу української культури та ідентичності на ТОТ. Насправді, це лише маленька частинка того, що ми згадуємо у нашому звіті, та лише початок нашої розвідки того, що ж насправді відбувається в культурному просторі тимчасово окупованих українських територій. Тому, перш за все, я запрошую вас ознайомитися із повним текстом дослідження. Він доступний за QR-кодом на вашому екрані або ж за посиланням у описі під цим відео. Тож, якщо ви представники ЗМІ або державних органів влади, це буде для вас дуже корисно. Я бачу, що ви вже поставили лайк під цим відео та підписались на канал. Також обов'язково поширте це відео або наш звіт серед своїх знайомих, адже кожен має знати, як Росія знищує Україну та все українське.